Російські окупанти намагаються сховати свою техніку та озброєння далі від лінії фронту після того, як Україна отримала ракети «ATACMS». Ситуацію в ефірі телемарафону прокоментував речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Якщо з України з'являються засоби, які можуть дістати противника на ту чи іншу глибину бойових дій, то, відповідно, противник буде на це реагувати.
Днями військовий аналітик Брейді Африка опублікував супутникові знімки, на яких видно, як армія Р Ф перекидає свої гелікоптери з тимчасово окупованого Бердянська в російський Таганрог. Так, наприкінці жовтня загарбники зосередили на авіабазі у місті Таганрог двадцять один вертоліт типів Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Ймовірно, це гелікоптери, які росіяни тримали в аеропорту тимчасово окупованого Бердянська до удару Зе Ес У «ATACMS» сімнадцятого жовтня.
Ми бачили в Криму наслідки. Так сталося і з флотом російським, який відійшов на бази Новоросійська і далі.
Юрій Ігнат додав, що, скоріш за все, окупанти так само реагуватимуть, коли в Україні з'являться винищувачі еф шістнадцять. Зазначимо, перший ATACMS Україна отримала у жовтні дві тисячі двадцять третього. Їхня дальність обмежена ста шістдесятью п'ятьма кілометрами.